Гра, граючи в цю гру на Sega Mega Drive, одразу пригадуються знову бойовики дев'яностих і вісімдесятих років, про те, як там круті спецпризначенці висаджувались там десь в якихось теплих країнах і билися проти терористів. І гра сьогодні — це гра на Sega Mega Drive Калібр п'ятдесят, гра е, жанру Run and Gun, такий типу як Contra або Cabal, але вона і відрізняється від тих жанрів. Як я вже і сказав, це шістнадцятибітний Run and Gun, і тут ми керуємо дійсно солдатом, який буде битися проти злочинних організацій, терористичних організацій, які роз-, розповсюдились на острові, там десь в тропіках, і вам треба буде би-, відстрілювати прям товпи-товпи таких ворогів. Ваш солдат, ну, можна, до речі, грати як одному, так і вдвох, і ваш солдат, ви будете його бачити з видом згори, в стилі деяких рівнів в контрі, або в стилі, наприклад, того ж Кабала. Ви будете бачити свого головного героя з видом згори, він буде озброєний кулеметом, а також гранатами. Цікаво те, що тут трошки інше керування, незвичне керування, до якого треба буде звикнути. Ваш персонаж буде ходити вліво, вправо, вгору, вниз, ну прям по мапі, але щоб розвернути персонажа і він стріляв в той бік, в який вам потрібно, треба буде задіювати кнопки А і С. Кнопка А буде розвертати персонажа вліво, а кнопка С вправо. Тому ви, коли рухаєтесь стрілочками, ваш персонаж не розгортається, не розвертається, а стріляє в тому напрямку, в якому він був у вас встановлений. Можна затиснути одну із кнопок, і ваш персонаж буде крутитися і відстрілювати ворогів по, по колу. В грі доволі приємна графіка, як я вже і сказав, тут в цілому тропіки, ви ходите по лісу, можете ходити по річці, на річці ви можете бачити не тільки солдатів ворогів, а ще й різних там черепах і таке інше. Вам будуть протидіяти, окрім звичайних солдатів, будуть ще протидіяти бронетехніка, літаки, там вертольоти, танки і таке інше, які також треба буде знищувати. Трошки незвичне керування із-за того, що не одразу можна зрозуміти, як там правильно стріляти, але по ходу гри можна к цьому звикнути, і насправді керування навіть здається потім і зручним, хоча коли ви вже звикнете. Цікаво те, що стояти на місці також не можна, тому що якщо ви будете стояти на місці, то ворогів буде прибавлятися і прибавлятися, вони постійно до вас будуть вибігати. З ворогів також випадають різні предмети, які вам будуть допомагати: гранати, поповнення здоров'я і таке інше. У вас є стрічка здоров'я, три або п'ять життів і ще декілька продовжень. На цьому все. Всім пока.